Всім привіт! Сьогодні в нас буде розбор цих, можна так сказати, автомагнітол і всього, що від них залишилось. От такі магнітоли. Цікавого в них, я думаю, що нічого такого і не буде, але треба розібрати, для чого вони будуть валятися. Ну, починаємо розбирати. Зараз я познімаю всі кожухи, плати подивимося, які в них і що під ними. Побачимо, скільки можна заробити на такому мотлусі. Що я вам скажу? Розбирати магнітоли — це щось з чимось. Толку як з козла молока, а мороки на цілий день, щоб їх сьогодні розібрати, це мені цілий вечір прийдеться гратися з ними, щоб хоч щось звідси витягнути. Ось на цих двох панелях, так як тут вставлялась флешка, то тут є позолота. І десь на цій панельці також ось ще є позолота. Поки більше ніде не бачив. Отака то це справа муторна і непотрібна. Якби ще хоч радянські магнітоли, то було б весело і був би толк. А так, крутимо, граємось. На силу порозкручував я ці всякі магнітоли, повикручував плати, як зміг, познімав все. Плати, можна сказати, ніякі. На деяких зовсім нічого немає. Так, ось схожа, можливо, і така ж сама. Так, чи тут щось було, не пам'ятаю. А ні, так само нічого немає. Потім одна така непогана получилась платка. Це одна єдина. Навіть ще й релюшка є. Мікросхемки, чіп і так далі.
Чи позолота тут? Ні, тут вроді б то немає позолоти. Далі така плата попалась. Також, в принципі, нічого я тут не бачу. А тут є одненьке те, що треба. Потім така плата. Це ця плата і слідуюча. Це з тих магнітол, де були диски. Ну, тут є позолота така незначна, але хоч якась. В принципі, щось є. І знову така сама. Також позолота. І тут так само. Це з цих, можна сказати, основні плати. Були не всі. Потім такі непотрібні. Це з цих панелей передніх. Також нічого цікавого. Тільки одненька Sony. А, ось позолота тут. Тут роз'єм ця позолота і тут також. Да. І така. Тут флешка вставлялась, також є позолота. Так, що ще таке? Такі маленькі платки попались ще всередині. Хоч щось є. І такі дві. В принципі, хоч щось візьмемо, якісь чіпи, мікросхеми. Чотирьохсторонні, двохсторонні. Трохи є. Потім ось такий моточок, жмоточок кабельків ще треба випалити. А це таке мотори, катушечки. Зараз також буду розбирати, щоб вже все підсумувати. Так, це такий найбільше отакого металу. Потім трохи міді, це болтиків пів коробочки. Ну і алюмінієві радіатори. В принципі, латуні майже немає, тільки один був такий кругляш латунний.
Ну, все, розбираю вже повністю. Відрізаю з мікросхем, що мені. З цих з мікросхем, з плат, кажу, відрізаємо все, що мені потрібно. А те в мішок. І розбираю все і сумую, скільки грошей мені вийшло заробити і що толкового звідси вийде. А от все, що залишилось, майже з 9 магнітол. І мішечок металу. Так. Заліза вийшло 5 кг, алюмінія пів кілограми, латуні 125 грам, міді 140 грам. Далі посріблення 10 грам, позолота 2 грами, чіпи мікросхеми 16 грам. Ну і ще таке там попалось, тантал. Отакий то в нас получився цілий день розбору майже на 100 гривень по металах. І це плюс просто так. Трошки, це взагалі капець. Це магнітоли, це просто непотрібні речі, які відразу потрібно викидати на сміття. Так що якось так. Дякую за перегляд. До побачення на каналі.